6 травня у Нововолинську відбулася відкрита першість міста з греко-римської боротьби серед юнаків. Цьогорічні змагання присвятили нововолинським тренерам, які зробили вагомий внесок у розвиток спорту в громаді. За перемогу боролися учасники з різних областей.
Турнір сьогодні зібрав певну кількість учасників з Львівської і Волинської області. Такі змагання ми не проводили вже 2 роки. Чому? Тому що війна забрала цей час. І до того ми проводили і так само приурочено пам'яті наших захисників. А сьогодні ми вирішили провести пам'яті трьох тренерів. Це Копейкін Володимир Ніколайович, Мосійчук Анатолій Іванович і Грищук Андрій Серафімович. Це тренера, які відійшли в вічність, і вони дуже багато зробили для розвитку греко-римської боротьби в нашому місті.
З вітальним словом виступив президент спортивного клубу «Борець» Олег Янюк. Він побажав спортсменам успіху та вдалих виступів.
Хочу подякувати нашим воїнам, які дають нам можливість провести такий турнір. Також хочу подякувати тренерам, які на сьогоднішній день, незважаючи на все, працюють з молоддю, виховують цей бійцівський дух. Ще раз всіх вітаю і хай переможе найсильніший.
На килимах свою майстерність вправно демонстрували понад півсотні юних борців. Участь у заході взяли сім команд. Це спортсмени з Луцька, Львова, Червонограда та Нововолинська. Зокрема, наше місто представляли 17 вихованців місцевих секцій з греко-римської боротьби.
17 спортсменів наших від Нововолинська. На наш турнір приїхало більше 50 учасників з міста Червонограда дві команди, з міста Луцька дві команди і також місто Львів.
Тренер Герман Бородій зазначив, цей турнір мав на меті дати дітям можливість відточити свою майстерність. Подібні змагання дають унікальний досвід для спортсменів та тренерів, який неможливо отримати деінде.
Ми підготували ці змагання для того, щоб дітки відчули, що це таке боротьба, відчули, що таке спорт. Так само в подальшому наші вихованці будуть їхати на чемпіонат України.
Попри юний вік учасників турніру і, можливо, ще зовсім недосконалу техніку боротьби, у залі відчувалась неймовірна атмосфера справжнього борцівського братства, де кожен спортсмен підтримував один одного у його бажанні виграти та втішав у випадку поразки. Зокрема, хорошими результатами вболівальників порадували нововолинці. У різних вагових категоріях перші місця здобули Уваров Денис, Стичук Іван, Демчук Дмитро, Янюк Юрій, Петрів Олег, Копейкін Олесь. Друге місце вибороли Панчук Дмитро та Генсецький Артем. Бронзу отримали Шапцев Богдан, Матіюк Олександр та Зайналов Тимур. Переможців і призерів змагань відзначено грамотами та медалями.